Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це свіжий Kia Rio 2019 року випуску в кузові хетчбек з бензиновим двигуном 1.4 на автоматичній коробці передач. Автомобіль в дуже гарному стані, офіційний, з історією обслуговування на офіційному сервісі. В комплектації автомобіля є повні склопідйомники та електродзеркала, круїз-контроль, обігрів передніх сидінь та руля. Також є однозонний клімат-контроль. Пробіг автомобіля становить 28 тисяч кілометрів. Витрати палива подібного автомобіля по місту становлять біля 9 літрів. Також є в комплектації датчик світла та датчик дощу. Є в наявності сервісна книжка зі всіма відмітками. Останнє ТО було проведено 300 км назад. Двигун автомобіля працює дуже добре. В мультимедіа є Bluetooth. Салон автомобіля в дуже гарному стані. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших. В наявності біля 100 автомобілів.